Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску. І сьогодні піднімемо таку досить цікаву тему, яка є дуже часто предметом дискусій. І ця тема називається «Магнітні бурі». Давайте розглянемо, чи загалом це міф, чи це факт про магнітні бурі. Досить цікава тема, і на цю тему я часто дискутую, тому що в один момент я говорю, це все ахінея, в це не потрібно вірити, але коли приходить до діла, як то кажуть, щось заболіло, засвербіло, зразу, що я кажу? Ой, це, мабуть, магнітні бурі. Дуже часто наші батьки, які вже похилого віку, так часто говорять, це магнітні бурі, ноги крутить на погоду, все зводять до того, що це магнітні бурі, замість того, щоб піти до лікаря. Вам це знайомо? Я думаю, це багато кому знайомо. Тому давайте все-таки розглянемо поконкретніше, що ж це таке і, як то кажуть, з чим його їдять. Дуже часто можемо почути, це все через погоду, я метеозалежна людина, дуже сильно відчуваю перепади погоди. Такі скарги можна почути дуже часто. Але от дійсно, чи є ця метеозалежність? І загалом у суспільстві побутує така думка, що магнітні бурі викликають мігрені, головні болі, втому та підвищений тиск. І люди часто стверджують, що їхнє самопочуття погіршується саме в періоди підвищення сонячної активності. Проте насправді магнітні бурі не впливають на організм людини. І про це стверджують практикуючі лікарі доказової медицини. Так, звісно, дуже хочеться і легко пояснити усі стани, які пов'язані з організмом саме з магнітними бурями чи з метеозалежністю. Але насправді лікарі, які дотримуються поглядів з доказової медицини, кажуть, що це жодним чином не впливає на наш організм, на нервову систему, на серцево-судинну систему, на систему суглобів тощо. Тобто головні болі, мігрені, емоційний стан, тиск не змінюються під впливом таких природних явищ. І проведені наукові дослідження не підтвердили, що магнітні бурі якось впливають на нервову систему.
Магнітна буря загалом – це така аномальна надмірна активність від Сонця, яка поширюється на Землю як планету. Але все ж таки атмосфера не пропускає надмірну радіаційну активність до нас, тому це не буде впливати на наш організм. І зміна погоди також не впливає на стан здоров'я. Крім того, спростували ще один поширений міф, що різка зміна погоди впливає на стан здоров'я, що такого діагнозу, як метеозалежність, не існує в доказовій медицині. Але так, є реакція організму на різку зміну температури, вологості, освітлення. І так, це має певну роль у виникненні, до прикладу, мігреней, але не є причиною. Просто дійсно може трішечки погіршитись цей стан. Хоча метеозалежність, знову ж таки, науково це твердження спростоване. Також зміна атмосферного тиску не впливає на артеріальний тиск. Просто люди більше звертають на це увагу. От навіть ми можемо почути, там магнітна буря виникла, чи якісь перепади тиску саме атмосферного, і людина одразу підв'язує свій стан до таких природних явищ. Але насправді ви можете помітити, що ваш стан може змінитися і після поганого сну, наприклад, або ви не відпочили, чи було багато розумового навантаження тощо. Так, лікарі стверджують, що в організмі людини є незначний відсоток заліза, зокрема у крові. Втім, воно не піддається магнітним впливам. І тому, за їх словами, опосередковано природа впливає на людину, але досліджень, які б підтверджували конкретні зміни в організмі, немає. Погане самопочуття під час атмосферних змін. Воно може виникати тому, що організм пристосовується до нових зовнішніх умов. Просто вслухайтесь. Саме організм пристосовується до нових зовнішніх умов. І ось цитата лікаря. У всіх проведених дослідженнях немає чіткого зв'язку між тим, що відбувається у навколишньому середовищі, та змінами в нашому організмі. Це більше впливає на нашу можливість адаптації до нових умов. Ось так гласить доказова медицина. Самопочуття може змінюватися тому, що в людини погіршена адаптація організму до різноманітних атмосферних перепадів і явищ – тиску, вологості, температури, магнітних бурь тощо.
А з віком адаптація до зовнішніх факторів погіршується, а також адаптативність знижується. А ще якщо людина має якісь хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, гіпертонічна або ішемічна хвороба серця. Тому магнітні бурі ніяким чином не викликають захворювання. Це лише відображає наш сумарний стан здоров'я. Так сказати, реакція на такі природні явища. Деякі атмосферні явища дійсно можуть викликати дискомфорт. Це відбувається тому, що захворювання, які вже ми маємо, найчастіше хронічні, не дозволяють організму адаптуватися до низького тиску, високої вологості, спеки або холоду. І з урахуванням того, що з віком хронічних захворювань стає ще більше, саме люди похилого віку частіше за інших розповідають про власну метеочутливість і здатність передбачати зміну погоди. Встановлено 4 основні погодні фактори, що впливають на організм людини. Це температура, атмосферний тиск, вітер та магнітні бурі. А ось геофізики стверджують, що мінімальну геомагнітну активність людина відчуває щодня. І такі геомагнітні зміни можуть бути потужними, втім, на відміну від магнітної бурі, яка викликає сонце, вони короткотривалі. Наприклад, коли повз проїжджає машина, або ми спускаємося в метро, зміна магнітного поля може бути набагато сильнішою, ніж від магнітної бурі. Але ці збурення доволі короткотривалі. Тому у дні магнітних бурь вони радять покращувати свій спосіб життя, щоб готувати організм до різких температурних перепадів. Зокрема, більше займатися спортом, перебувати на свіжому повітрі, пити достатню кількість води, а також зменшити вживання алкоголю, відмовитися від куріння та загартовуватися. І ви знаєте, дійсно люди вірять чи не в магічні здібності власного організму передбачати погоду. Проте є дослідження, які показують, що масово жодного зв'язку змін погоди та зверненнями зі скаргами на болі в суглобах, підвищення тиску немає. Тому давайте ще раз звернемо увагу на те, що метеозалежність – це не хвороба, а зниження здатності організму пристосовуватися до змін навколишнього середовища внаслідок хронічного захворювання, генетичних особливостей чи дефіциту нутрієнтів. І лікування має бути симптоматичним або спрямоване на запобігання загостренню хворобливих станів.
Також підвищити адаптаційні властивості організму та пережити стрибки погоди допоможуть дієтичні добавки для еластичності судин, вітамінно-мінеральні комплекси, збори лікарських трав. Для нормалізації роботи нервової системи можна використовувати фіточаї на основі м'яти, меліси, лаванди, валеріани, собачої кропиви. Поліпшити сон допоможуть добавки з мелатоніном. А також дієта, відмова від м'ясної, жирної та смаженої їжі, кави, чаю, енергетичних напоїв у несприятливі дні допомагає знизити метеозалежність. У більш важких випадках можуть знадобитися призначені лікарем транквілізатори, антидепресанти та ліки для заспокоєння нервової системи. Тому запобігти негативним аспектам, пов'язаним з метеочутливістю, допоможуть такі правила. За допомогою терапевта підберіть адекватне лікування хронічного захворювання. Здайте аналізи на дефіцити вітамінів, мікроелементів, гормонів. При необхідності компенсуйте нестачу дієтичними добавками. Ведіть здоровий спосіб життя, що включає збалансоване харчування, відмову від алкоголю та сигарет, регулярну фізичну активність, хороший відпочинок, міцний сон не менше 7 годин на добу. Також подбайте про душевну рівновагу. При наближенні стрибків погоди постарайтеся знизити фізичну та психоемоційну напругу. Займіться розслаблювальними практиками. Також більше будьте на свіжому повітрі. Вживайте щонайменше 2,5 літра води. І трішки гумору для тих, хто додивився відео до кінця. Як сказав Кін Хаббард, американський художник коміксів, не сваріть погоду. 9/10 людства не змогли б почати жодної розмови, якби погода не змінювалася. Тому давайте навчимось, скажімо так, співпрацювати з погодніми явищами, а особливо слідкувати за своїм здоров'ям. Вчасно проводити обстеження, здавати аналізи, слідкувати за своїми хронічними хворобами і не винити у всьому природу. Тому будьте здорові! Я дуже рада, що ви додивилися відео до кінця. Рада, що ви зі мною. І дуже прошу, не забувайте поставити вподобайку, підписатися. І, звичайно, дуже вітається ваш коментар, ваша активність. Це надзвичайно приємно і це надзвичайно сильно мотивує старатися Намагатися бути кращою версією себе і робити для вас ще кращі, ще цікавіші ролики. І знову ж таки нагадую, пишіть теми, які будуть цікаві саме вам. Тому всього найкращого, ваш ТОПчик. Обов'язково побачимось!